Можу вам сказати, що весь план буде вже оприлюднений в ваших групах, вже оприлюднений у нас ну, як, на дошці оголошень в школі. І от, наприклад, я його тримаю в руках, якщо комусь буде потрібно, можемо звертатися і розказувати. І я все розкажу, особливо, що ваші керівники допоможуть класно нам у цьому. Отже, перший наш день, і не лише перший, зараз скажу, присвячений українським традиціям та звичаям. Тому і дехто з вас, я бачу, багато з вас прийшли сьогодні у прекрасних хустках українських. Є такі чи немає? Покажіться. Молодці! Боже, яка краса! Отже, саме сьогоднішній день ми проведемо або розпочнемо із дефіле. Дефілювати нам будуть учні 6 класу, дівчатка, які до сьогодні приготувалися, і зараз ми все це побачимо. Але для кожного класу є також завдання. Кожен з вас у класі робимо загальну фотографію і чіпляємо, ви маєте біля свого кабінету такі спеціальні заготовлені листочки кольорові із написами. Отже, от туди ми будемо з вами чіпляти оцю прекрасне фото із хустинами. І так буде кожного дня. Домовилися? Надіюся, що домовилися. Далі, крім того, на тих листочках ще будуть QR-коди з вікторинами. Будь ласка, проходьте їх, тому що в п'ятницю вам буде вручено величезну кількість нагород, призів. Я надіюся, вам все це сподобається. Другий день у нас присвячений правам. Отже, знай права та виконуй обов'язки. Зразу попрошу вас, наприклад, можливо, ви, можливо, кажу, знайомилися, можливо, не знайомилися із Конвенцією про права дитини, або просто знаємо будь-які права дитини. Нам потрібно буде з вами також організувати таку собі фотовиставку «Я маю право на». І чи на листочку пишемо, чи на дошці, і робимо фото із тими висловами, на які, що ви там вважаєте, на що ви маєте право. Дуже у нас цікавий день буде середа. Середа у нас костюмована вечірка. Кожен із вас, але особливо в класі, гуртуємося класом і приходимо у одяг, елемент одягу. Це не обов'язково, це може бути якась чи пов'язка там, чи, можливо, це можуть бути якісь аксесуари, пов'язані з якимось епохою чи, наприклад, з якоюсь цивілізацією. Потім також робимо фото, а ще й до цього фото підписуємо, або робимо декілька підписів там в електронному варіанті, або так, вручну підписуємо, для того, щоб нам було цікаво знати, що ж такого гарного в цій епосі, що ви саме її представляєте. Далі в нас іде четвер. Четвер у нас присвячений історії України, так названий «Українці – нація нескорених». Старшокласники будуть показувати після уроку надзвичайно там свої вміння, надзвичайні вміння у я знаю, фізкультурному там знанні, що там наше має. Там це просто ми в нас будемо бавитися, дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Але всі ми будемо з вами приурочені до інтелектуального квесту, а також ще в нас будуть дуже цікаві для вас співочі перерви. Приготуйте українські пісні, караоке, видруковуємо листочки, хто буде мати, хто не буде мати. Після третього уроку всі збираємося тут і співаємо. І також фото державними або символами так, народними, національними, які знайдете. До п'ятниці фото нікого не робимо, але на п'ятницю вас всіх очікують надзвичайні подарунки. Зараз ми розпочинаємо. Дякую всім за те, що вислухали моє оголошення, а зараз слово передаю шостому класу, так?
7 грудня – неофіційне свято, яке вперше почали відзначати у 2019 році з метою збереження традицій та звичаїв українського народу.
Збереження традицій та звичаїв – це збереження нашої історії, нашого минулого, нашої автентичності.
Уявіть, якби ми відмовилися від ніжних та яскравих, барвистих та зручних хустинок, які перейшли у спадок від наших бабусь, осучаснилися і знову стали модним трендом.
Якби ніколи не було примітки та випадкової бавниці, одиначки, саме такі імена має українська хустка.
То якою б була українська мода, ви можете собі уявити, вона не була б українською.
Отже, увага, антифол, дефіле, а де ж хустка у виконанні хлопців сьомого класу?
Зверніть увагу на наших хлопців. Так. Тут зовсім не пахне вже Україною. Скоріше за все, якась тваринка. Роги є, хвоста нема. Так? Якби українська мода була така, чи були б ви українцями? Ні.
Залежно від регіону, жінки використовували різні способи зав'язування хустки. Хустка була індикатором соціального статусу жінки.
Тож зустрічайте оплесками наших красунь, які пов'язали сьогодні хустки, щоб продемонструвати цікаві способи їх носити.
У спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки.
Україночок творіння, українські хусточки. Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно. Колись ще бабуся її вишивала, вплітала між нитки молитви, добро. З покоління в покоління переходить оберіг роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки україночок творіння, українські хусточки. В сімейних обрядах важлива зернина, як символ достатку, любові в сім'ї, краса і жіночність, вірність і сила, спадкове багатство моєї землі. З покоління в покоління переходить оберіг роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки україночок творіння, українські хусточки. З покоління в покоління переходить оберіг роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки україночок творіння, українські хусточки.
Дуже дякуємо за ваші оплески. А зараз повертаємось до навчання і ще раз переконуємось, що українська хустка — найкраща прикраса українських дівчат і жінок. Дякую за увагу.